Пам'ятаєте, у мене було відео про сосну. Я показувала, там у скверику були такі сосни, ялівці. То ось я зірвала три шишки там. І ось усе, усе, що я змогла натрусити. І зараз я оці, ось я поробила дірочки. Зараз я туди покидаю, попробую. Щось зійде, щось може не зійде. Ось тут ще можна кинути. Ось. Ось так. Тут у мене капуста декоративна, кале. Вона їстівна, також її їдять. Ось, а тут що я не зробила дірочку, зробила тільки міленьку. Ось, а одна зійшла, навіть не знаю яка, бо одна у мене була бурякова, одна зелена. Оця, мабуть, що зелена, вона зійшла, а та, що бурякова, вона, мабуть, не зійшла. Ну, не зійшла, то не зійшла, я буду сюди тикати оцю сосунку. Це, мабуть, я тоді сказала, що сосна Тунберга, але я маю сумніви. Це, мабуть, сосна гірська, якийсь сорт, тому що вона така розлога там унизу. Бачили, вона така, багато в неї таких стовбурів. І це ж хвала тій людині, що вона не позрізала оті стовбури. Ну, ось і все в мене скільки тут. Штук п'ятнадцять, мабуть, насінин. Ну, а ці якісь, вони поганенькі, але я і їх кину. Хай будуть. О, так прикрию. Зараз полю і трішечки припорошу ґрунтом. Ну, ось і уся посадка. Похвалюся, у мене зійшла ромашечка. Віола моя так і не зійшла. Перець мій також не зійшов. Ось отака ромашечка у мене зійшла. Не знаю, який сорт. Але там три. Три поки що. І ось така ромашечка зійшла. Падай. Це, здається, Crazy Daisy. Так, вона у мене була. Ось. Ось. Але вона вимерзла. Зиму не пережила. Ось у мене два росточки є. Ну, поки що два. Буду тримати ще в пакеті, хай трішечки Тут три зійшло, чотири там, а, п'яте, шість лізе. Ой, кажуть, не можна рахувати, а я вже рахую. А тут на всього-навсього дві. Ну, може, ще зійде. Хоча б штук по п'ять і мені достатньо було б. Аби ще дотримати їх до того, як висаджувати в ґрунт, бо це я перелю і все. Так, ну ось, посів я зробила. Буду спостерігати, буду вам показувати, вийшло в мене чи ні. Зазвичай в мене мало що виходить, а раптом щось буде. Я все надіюся на раптом. <laughs>